Загальнонаціональною хвилиною мовчання в Олександрії вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Мітинг «Реквієм» пройшов на військовому кладовищі, де знайшли вічний спокій земляки. Ті, які поклали свої життя 9 років тому в зоні АТО, та ті, хто назавжди залишився в строю, ставши на захист кордонів під час повномасштабного вторгнення.
У 2019 році президентом України було започатковано цей день вшанування пам'яті захисників і захисниць. І символічним став цей соняшник, який у нас на нашому серці. Тому що в цей день, по офіційним тільки даним, 366 військовослужбовців нашої України загинуло в Іловайському котлі. І як ми всі зрозуміли, це був тільки початок. Дуже велика кількість нашого особового складу, наших громадян України віддала своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Наш святий обов'язок пам'ятати кожного, кожного, хто віддав своє життя.
Командир військової частини 2269 Руслан Розенберг подякував родинам загиблих героїв та зазначив, що імена воїнів назавжди залишаться в історії сучасної України.
Вдячність і низький уклін батькам, дружинам, діточкам, які були і є тими, хто пам'ятає своїх рідних, які віддали життя. Ви виховали і були поряд з гідними людьми. Ми зобов'язуємося пам'ятати кожного, тому що солдат вмирає два рази. Перший раз фізично, а другий раз тоді, коли ми починаємо їх забувати. Тому ми не повинні забувати ні одного. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Священник Православної церкви України Олександрійського благочиння Сергій Яровий провів молебен за загиблими. Після присутні поклали квіти до могил загиблих захисників України.